Ви знали, що насправді розміри країн, які ми бачимо на картах, не відповідають дійсності? Якщо ми подивимося на карту і на глобус і візуально порівняємо розміри країн, то будемо вражені тим, наскільки вони відрізняються. А вся суть у тому, що на кулястій формі глобуса, якою є і наша планета, ми можемо відтворити реальні розміри материків і континентів. А коли переносимо їх на плоску поверхню карти, то відбуваються викривлення, так звана проекція Меркатора. Країни, які знаходяться ближче до полюсів, на карті завжди будуть виглядати більшими, ніж є насправді, а країни поблизу екватора виглядатимуть меншими за реальні свої розміри. Щоб переконатися у цьому, зайдемо на один цікавий сайт. Посилання на нього я залишу у описі під відео. Напишемо у пошуку англійськими буквами «Україна» і виберемо. Ось вона виділилася рожевим кольором. Якщо ми посунемо її на північ, ближче до полюсу, то помітно, що розміри збільшуються. А якщо посунемо південніше, ближче до екватора, то розміри, навпаки, зменшуються. І поряд з насправді гігантською Африкою вона виглядає зовсім маленькою. Але якщо опустити ще нижче, до південного полюсу, то розміри знову збільшуються. І так буде з усіма країнами, зображеними на картах. Оскільки неможливо уникнути викривлення, переносячи зображення з кулястої поверхні на плоску. А зараз подивимося, як насправді виглядає наша Україна на фоні інших країн. На фоні Франції, Іспанії й Португалії, Італії, Німеччини і Чехії, на фоні Великобританії. Якщо посунути північніше до Норвегії, Швеції, Фінляндії, то розміри України уже збільшуються. Ось ми можемо повернути і накласти на територію Швеції. Майже однакові по території, бо площа Швеції біля п'ятсот двадцяти дев'яти тисяч кілометрів квадратних, а України шістсот чотири тисячі квадратних кілометрів.
Так наша країна виглядає на фоні острова Ісландія, на фоні Гренландії. Хоча візуально здається, що цей острів за розмірами як Африка, але це зовсім не так. Так Україна виглядає у порівнянні з Канадою, Сполученими Штатами Америки, які більші за Україну у сімнадцять разів, Мексика, Куба, Панама, Венесуела, Колумбія, Бразилія, Аргентина. Тепер перемістимося до Африки. Країна Південна Африка в два рази більша за площею. Намібія, Ангола, Демократична Республіка Конго, Танзанія, Ефіопія, острів Мадагаскар, який по суті має таку ж саму площу, як і Україна, п'ятсот вісімдесят сім тисяч квадратних кілометрів, проти наших шістсот чотири тисяч. Ось, якщо трохи повернути і накласти нашу країну на цей острів, то стає помітно, наскільки вони подібні по території. А такі розміри має Україна проти північноафриканських країн: Судан, Чад, Малі, Мавританія, Алжир, Лівія, Єгипет, який, до речі, має площу один мільйон квадратних кілометрів. Дивлячись на ці країни, починаєш розуміти, який насправді величезний континент Африка. Так Україна виглядає на фоні Саудівської Аравії, Ємен, Оман, Ірак, Туреччина із площею майже сімсот вісімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, Іран, Туркменістан, Узбекистан, Афганістан, у якого площа не набагато більша, ніж в України, майже шістсот п'ятдесят три тисячі квадратних кілометрів. Так виглядає Україна у порівнянні з Індією. Уявіть, яка там густота населення, якщо на території нашої країни проживає близько сорока трьох мільйонів людей, а на території Індії один мільярд чотириста вісім мільйонів.
Україна і Монголія. Україна і Казахстан. Великий Китай. Австралія. Це, певне, та країна, яка мені імпонує найбільше. І Нова Зеландія, де Пітер Джексон знімав наш улюблений Володар Перснів. Зараз ми виберемо державу окупантів Росію і порівняємо з нашою країною. Перетягуємо цього кривавого монстра ближче до екватора, переносимо туди Україну і так, з мінімальними територіальними викривленнями ми зможемо детальніше роздивитися. Україна у двадцять вісім разів менша за землі Мордору. Зі своїми сімнадцятьма мільйонами квадратних кілометрів Росія займає перше місце за площею у світі. Але, як показує практика, розмір ще нічого не означає. Що ж користі від того розміру і ресурсів, як немає розуму? А від нестачі розуму і сусіди страждають. Ось так виглядає наша Україна на екваторі, на фоні планети. Погляньте ще, яким великим здається острів Гренландія. По території майже як Африка. Але якщо ми зараз напишемо у пошуку Гренландія, виділимо і перетягнемо донизу, то так це виглядатиме насправді. В порівнянні з Австралією, Південною Америкою, Північною Америкою, в порівнянні з Україною. Дякую за увагу. Надіюсь, вам було так же цікаво, як і мені, розширити свої знання і зробити висновок. Не все насправді виглядає так, як ми звикли бачити.